Потестуємо новий штампік з таким космічним блиском, але спочатку зробимо манікюр. Я обрала рабер-базу номер 7 від tufi profi, нанесла її і роблю опил після нанесення бази. Так, вам не почулось, навіть випилила трошки нігтик зсередини. Ну що ж, переходимо до самого штампу. Одна половинка нижня у нього така дуже пружна, молочного кольору, не прозора, а інша прозора і дуже м'якенька. Пластинка для стемпінгу у мене сьогодні номер 14. Я обрала чорний гель-лак та принт на цілий нігтик. Беру наш молочний штампік, тому що я захотіла попробувати саме його, можливо, за рахунок того, що він блискуче дно має. І дивіться, як перебивається візерунок. Я штампом нічого не робила, не бафила, не знежирювала. Отак він новенький і перебив мені повністю малюнок. Далі мені захотілося погратися з фігурками, павучками, які вперто не хотів зі мною знімати відео, залишив мені лише павутинку. І вийшов ось такий результат. Цепочку я потім зняла для зручності, а інші фігурки мені приносять задоволення, особливо ось ця рука на великому пальчику. Когось воно мені нагадує.